Так де знайти сучасні декоративні штукатурки ось такі, такого формату для таких просунутих дизайнерів і майстрів, які пропонують ексклюзив для своїх клієнтів? За телефоном під цим відео ви можете дізнатися, як отримати такий матеріал або його нанесення. Розкажи, що це за матеріал і як він наноситься, і де використовується.
Ну, цей матеріал можна наноситись на будь-яку поверхню, маю на увазі в плані підготовки. Для того, щоб отримати такий грубий ефект природній, ми можемо за допомогою матеріалів від торгової марки «Мікрограніт» отримати такий от ефект, чи то скелястий, можна сказати, чи такої от грубої поверхні.
І, і це таки, типа, лайтова версія замість таких великих скель, да? І воно, в принципі, виглядає
Да, да, да. Головне правильно підсвітити, да, і воно дуже класно на дотик, головне правильно підсвітити його, і воно отримуємо прямо, прям супер ефект.
реально круто. Круто. Навіть на відео я зараз дивлюсь по-іншому, аніж я зараз дивлюсь насправді. Ось така декоративна штукатурка, бачите, також з гранітом, з камінцями.
Да, з крапленням натурального каміння, так, це все для таких більш ефектів.
А це без вкраплення каміння.
Да, це без краплення каміння, тут два покриття використано наших.
Це суперміцний матеріал.
Ну, він міцний, я б сказав, бо він досить міцний, він дуже легко реставрується, в принципі, весь, як і...
І реставрується легко.
Да, да, да. Ну, не так, як Джапанді, Джапанді просто супер легко реставрується.
Джапанді дуже легко, да?
Джапанді взагалі просто топчик.
Про Джапанді дивіться в інших відео, дуже класний матеріал, легкий в нанесенні, в реставрації, поверхня неприхотлива. І можна також не тільки робити якісь акцентні стіни, але й повністю всі стіни робити.
Угу.
А джапанді на фасад використовується?
Да. Ні, Джапанді не бажано на фасад, хоча, в принципі, я думаю, можна.
Кому потрібні такі декоративні штукатурки в сучасних таких стилях, типу мазанки, ось ви можете звертатися за номером телефона під цим відео.
Ось так.